Всім привіт! І сьогодні я розкажу, прочитаю казку тільки половинку. І ще сьогодні я зробила цю чолку. У мельника було три сини. Помираючи, чи він залишив їм усе своє майно. Старший син отримав млин, середній син віслюка, а наймолодшому дістався кіт. "Іди геть звідси, — заявили страшні брати, — ти не можеш тут прогодуватися". Засмучений хлопець пішов собі та раптом почув кота, який людським голосом промовив: "Господарю, купи мені пару шкіряних чобіт, і я зроблю тебе багатим". Здивований син мельника виконав прохання свого улюбленця. На останні гроші він придбав також для кота костюм і капелюх з пером. Хитрий кіт за допомогою мішка з капустою зловив двох зайців і пішов із ними прямо в палац до короля. "Ваше величносте, я вітаю вас від імені мого господаря маркіза Де Карабаса, який шле вам у подарунок цих чудесних зайців. Наступного дня кіт звелів своєму господареві роздягнутися і залізти у річку. Він знав, що король з донькою будуть проїжджати повз неї. Як тільки син Мельника опинився у воді, кіт сховав його одяг, а потім побіг назустріч кареті короля з криком: "Допоможіть, розбійники!" Зіштовхнули маркіза де Карабаса у річку. Ті допомогли синові Мельника вибратися з води і принесли сухий одяг з гардероба короля. А всім до зустрічі. Чи завтра буде друга частина, бо ще дві сторінки лишилося. Кіт у чоботях. Називається казка.